Нова розпаковка. Розпаковка з Amazon. Тобто ця посилка мала приїхати мені через шість днів. Я відмінив, замовив іншу. Не знаю, в чому там проблема. Так, в пакеті нічого. Знов Китай. Тепер весь Китай в Америці. Добре, все понавозено. Отже, це комплект для діагностування Tesla. Машини Tesla, так? Різні кабелі. Ось такий кабель є. Добре, один. <clears throat> O B D роз'єм. Сюди, сюди, тобто можна підключати. Супер. Далі. LAN. LAN, так, кабель. LAN, LAN. Тобто два штекера одинакових. Це під новішу версію, наскільки я вже знаю. Далі. Це такий в мене був, але ну йшло в комплекті. Це перехідник на, до комп'ютера. LAN кабель підключати. Хоча в мене він був. Добре. Це, що це в нас діагностичний tool. А, це можна підключити сюди LAN кабель. Вау. Добре. Це мені подобається. Перехідник з машини. І третій кабель під ось такий роз'єм. Не пам'ятаю, як він називається. На п'ять, на п'ять контактів. Ось такий невеликий комплект. Раз, два, три кабелі. Перехідник на O B D, перехідник на LAN до комп'ютера і з O B D на LAN.